Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Ось ми і будемо казати дві тисячі двадцять четвертий рік. Прощавай, привіт, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я готувала стіл і, чесно кажучи, якось так була в своїх думках, і коли згадувала, думаю, треба ж своїм показати, що я готую, я деякі фрагменти так фільмувала. Що я приготувала? В духовці запекла картоплю, додала деякі спеції, виклала на деко і так сорок хвилин запікала. І така картопля, до речі, вона буде смачна як тепла, так і холодна. Далі приготувала вафельні кошики, тарталетки, і начинка мені дуже сподобалась. Яйця, сирок, огірок свіжий, тунець з майонезом, дуже смачно. Далі Катін салат, який вона більш за всього хоче на будь-яке свято і не тільки. Це і робиться він, до речі, дуже швидко. Там морковка по-корейськи маринована, ми в сільпо купували. Далі йде чорнослив, але не копчений, а вялений, тому що копчений він, ні, нам не до вподоби. Кому до вподоби, то це таке діло. Це діло смаку. Балик. Можна взяти і ковбаску. Колись я, я, яку я купувала ковбаску, підходила сервілат, варена копчена теж підходить. Все, що до вподоби. Заправила майонезом зелень, в мене була рукола і смакота. Далі приготувала, це мій салат, який я з задоволенням зараз їм, і його не складно готувати. Варений буряк, бринза, зелень із олійкою, тому що з майонезом я якось не дуже хочу їсти. І також приготувала салат з крабових паличок. І потім, думаю, забула зварити компот. Лимонад ми не купуємо, нам... От ми останнім часом, останні роки ми перейшли на такі натуральні продукти. І влітку я ще закатувала компот полуничне мохіто, там полуниця, лимон та м'ята. Дуже смачно, якраз відкрив і готово. А в дванадцятій у нас буде нарізочка, фруктова нарізочка, там мандаринки, яблучко, ківі.
Хурма персімон, якраз вона така нам до смаку. І Катюня ще купувала лічі. Якраз була акція в Сільпо, вона купила так, що... І ось такою нарізочкою будемо зустрічати новий рік. На цей час ми вже провели дві тисячі двадцять четвертий рік. Катюня там пішла зі знайомими трішки зустрітися. Зараз дев'ятнадцята година. Десь на годинку, на півтори теж треба спілкування і хочеться спілкуватися. Ну що вона з нами сяде та буде сидіти. Тому і я швиденько одразу до вас, щоб вам розповісти. Дивимося концерт, якийсь іде там, то Сердючка співала, зараз Полякова співає. І, а, до речі, компот п'ю ось такий мохіто з полуниці чи якось так. Чим ми будемо займатися першого січня? першого січня ми підемо до батька. І взагалі, я вам вже казала, у нас є така родинна традиція, що ми Новий рік можемо зустрічати з друзями, вдома, де завгодно. Але першого січня ми завжди йдемо до батьків. І ця традиція, я дуже її ціную. І це такі якісь відчуття, у мене зараз трішки як мурахи так йдуть, тому що це єдине місце, куди ти приходиш і відчуваєш себе дитиною. Я не перебільшую.
І, до речі, сьогодні потрібно було докупити свіжі огірки. І думаю, це ж в магазинах зараз там, ви розумієте, що. І я пішла на базар. На базарі дуже мало людей. Як ті, що продають, так і покупці. І те, що мені потрібно, я купила три, три огірка, я взяла на п'ятдесят гривень. Ну ось такий один залишився. Це вона сказала, що наші, не знаю звідкіля наші, мож, можливо, теплиця робить. Такі у нас, отаких три огірка п'ятдесят гривень коштувало. І ціни, я не можу сказати, що напередодні Нового року дуже піднялися. Ні, ну вони і так, не зваж... там не важливо, Новий рік або ще щось, е, так підіймаються ціни. Але я пам'ятаю минулі роки, коли це було ще до повномасштабного вторгнення, напередодні Нового року дуже високі ціни були на все. А зараз якось стабільно зростаючі.
Новий рік буду зустрічати в такому домашньому одязі. Якраз треба синій, зелений і ще якийсь, а у мене колір м'яти, тому нормально. І неважливо, що ти будеш одягати, важливо з ким. І головне, щоб мирно. До речі, я пригадала, пам'ятаєте, коли я показувала, що я купувала цю гірлянду, боже, і бурульки, як тут <laughs> на ялинки дуже пасує. І гірлянда, і там, де вмикати, було така, як зелена, зелений колір так натискаєш. Я розібралася, що то. Якщо натиснути, то вона, гірлянда, автоматично виключається через, я не пам'ятаю, шість годин начебто. Якщо її натиснути ту кнопку, то через шість годин вона, гірлянда сама потухне. А якщо не натискати зелену кнопку, то поки сам не виключиш, то вона буде сяяти. Так, незабаром Новий рік. Пам'ятаєте, я вам показувала, купувала таку листівку з побажаннями, щоб щось написати, я написала. І більше нічого такого чогось в голову не приходить, і уявляєте, в мене тринадцять побажань. Тому зараз буду складати і подивлюся, як, як це спрацює. Подивимось рівно через рік.
Завезений бур'ян не приживеться на нашій землі, не переможе корінних. І я завжди згадую історію про
Ну що, привіт, дві тисячі двадцять п'ятий рік. А у нас сьогодні сонечко. Такий початок нового року. Людей майже нема, незважаючи на те, що зараз дванадцята година. Але людей, ну, зовсім якось мало. Але по справах хтось та й і поїхав. А я вам вчора ж показувала, у нас таке сонечко. Сонечко. Я не знаю, як стати, щоб було гарно видно, але нічого, головне, що ви мене чуєте. Десь о дев'ятнадцятій ми вже прибрали стіл, то провели старий рік, двадцять четвертий. А в дванадцятій у нас була Така фруктова нарізочка, зустріли, так, поговорили, у кого є яка мрія. Спільна наша, це ми знаємо, але повинна бути і особлива, особиста і особлива мрія. І я бажаю, щоб у кожного така мрія здійснилася у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому що коли ти мрієш, ти про це починаєш думати, коли ти про це думаєш, ти плануєш, що для цього потрібно зробити. І ось так. Тому дай Боже, щоб мрія кожного здійснилась, і наша найголовніша мрія і бажання. А я зараз хочу зайти в магазин, купити якісь фрукти, там є дещо. Не люблю я такі моменти, коли ти йдеш у гості, брати те, що вчора не доїли. От я такі моменти не люблю. Я краще куплю щось таке, щоб воно було свіженьке. Я знаю, що там приготують. Я вам казала, що сьогодні у нас батьківський день. Ми збираємося піти до тата Владіка. Там я знімати нічого не буду, тому що, ну, він, по-перше, це не любить, а по-друге, він не знає, що я взагалі блогер. Угу. Е, і коли ми разом зустрічаємось, він каже: Таня, ну відклади ти той телефон. Але колись був момент, що я знімала, як він грає на баяні, і якщо я зараз це відео знайду, е, невеличкий уривочок вам покажу, а поки буду йти робити покупки і збиратися до тата. Думаю, що воно там торохтить, тому що на будь-які звуки я реагую зараз <laughs> не дуже адекватно. Але з діточками, з діточками повиходили в парк і катаються на такій залізниці. Та-та. Якось незвично бачити своє місто таким порожнім, а напередодні Нового року тут не було де стати. Ну, це ж так і буває. На все свій час. А зараз ходиш <laughs> так спокійно, машин майже немає. Друзі, от я зараз йду і таке передчуття, що все буде добре. От передчуття таке, розумієте? <laughs> Навіть в сільпо немає людей. Так, що я візьму? Мабуть, я візьму мандаринки. А, це зараз миють підлогу. Я відійду. О.
Так, і ще візьму ківі сто двадцять дев'ять гривень за кілограм. О, і банани п'ятдесят чотири гривні за кілограм теж можна буде взяти. Так. Можливо, грушу ще візьму. Знаєте, коли ти береш там дві груші, дві, е, там щось одне те, одне те, а робиш нарізочку, і воно так багато виходить. До речі, а-, апельсини можна взяти п'ятдесят сім дев'яносто. І я дивлюсь, що вони такі непогані і ароматні теж. То можна буде брати. О, і ось такі ті-, тістечка візьму. М-, ми вже брали, е, купували дуже смачні. Е, візьму, нехай буде. Так, добре. Іде у кошик. Потрохи та й збираю. І ще в кошик мені хочеться додати смачний чай. Звернула увагу, і зараз ціна тижня сорок дев'ять, а коштувала вісімдесят дев'ять. М, якась от така кава натуральна розчина. Ну, то добре. Дивлюсь, виробник Україна. І цікаво мені скуштувати цю каву. Я не буду додавати її в кошик, е, до батька. А, ну, тому що, а якщо мені не сподобається, тоді то що? Скільки тут грамів? Зараз подивимось, п'ятдесят грамів. Ну, така ціна. Буду збирати кошик до наших батьків, а з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком вас!